І я буду говорити про мою аватарку. Цю аватарочку мені моя подружка намалювала. А я тут просто намалювала Олкічі. Бачите, тут Олкічі намалювала. І тут буде історія, як я додумалась назвати її Олкіті. Спочатку я люблю котиків, і мене звати Олександра.
Підтримку. Тепер розумієте, якщо я тільки що сказав це слово, ви чуєте почуття вини, то ви ще на гачку у нього.
Я
Якщо ви вже за це покаєтеся, ви ще на гачку.
Ой, що ж таке.
Жінка зробила аборт. І Дух Святий обличає і каже:
Потім ще
це було вбивство. Ви приходите,
я якраз це
зробила вбивство. Священник
Дуолінго закачала і назвала себе там Окіті. Можеш себе на свій канал називати так, бо можна намалювати на аватарці Окіті.
Приходить думка. Знову.
Я це додумалась, і тепер мене звати Окіті. Так.
Знову думка, хтось говорить про аборт, і ви знову.
Ось дуже класно. Я дуже дякую моїй подружці Ірині, що намалювала мені таку аватарку, і я рада, що я придумала таку ідею. І вона ще малювала для себе, але я свою не буду міняти. Дякую всім, па-па.